Капітальний ремонт дитячого садочка «Івасик-Телесик» у Козинцях наближається до завершення. До сьогодні тут вдалося зробити багато чого.
Тут була повністю замінена криша, дах, фасадна частина повністю утеплена, тому що садочок раніше був не утеплений. Плюс замінені вікна, зроблені від укоси всередині і зовні.
Оновлення садочка відбувається за підтримки благодійного фонду «Солідаріті». Він надає усі необхідні матеріали для проведення ремонтних робіт.
Основний посил в тому, що нам дали будівельні матеріали, ми платимо за роботу і таким чином удешевили проєкт, грубо кажучи, ми 50 на 50 працюємо з благодійним фондом.
Директорка дитсадочка Ольга Таращенко каже, на цей ремонт чекали вже дуже давно. Радіють, що нарешті у садочка почалося нове життя з комфортними умовами і для діток, і для персоналу.
Ми всі чекали. <laughs> За 40 років плитка подвалювана, не утеплювалася, була тільки частина утеплення. Криша теж була дуже стара. Все це зробили, тепло появилося в садочку. У нас діти зараз тільки у шортиках і в носочках ходять, а то одягалися.
Зараз підрядники чекають тепла, щоб розпочати фарбування фасаду.
Фарба вже завезена. Як фарбувати, розмічено, які квадрати, які прямокутники. Ну, і ще остаточно ми не визначилися.
Якісь кольори, які там кольори?
У кольорах, світлих кольорах, і розовий, і голубий, і бежевий, всі кольори, але ще ми не визначилися, які більше будуть.
Нове життя його з'явилося, садочка. І люди всі довольні, дітки довольні, і ми всі довольні. І хочемо подякувати всім, хто брав участь в цій роботі. Це дуже круто.